Дев'ятеро людей поранено. Це на Херсонщині вже. Росіяни за минулу добу обстріляли понад тридцять населених пунктів цього регіону. Про це інформують в обласній військовій адміністрації. Пошкоджено багатоповерхівки, приватні будинки, газопровід, пожежну частину, пункт екстреної медичної допомоги та автівки. Олександр Прокудін з нами на зв'язку. Це голова Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітання вам.
Добрий ранок.
Отже, які наслідки обстрілів Російської Федерації, який стан станом на зараз?
Да, вчора російська армія атакувала понад тридцять населених пунктів Херсонщини. Це і критична інфраструктура, і приватні будинки, газопроводи, пункт базування екстренки, і пожежної частини, і все інше. Через дронові та артилерійські удари по Херсону, Ромашковому і Комишанах постраждали троє людей, ще п'ятеро жителів обласного центру та Білозерки були поранені кілька днів тому, а вчора звернулися за меддопомогою. Шестеро потерпілих продовжують лікуватися амбулаторно, двох шпиталізували у середньому стані тяжкості. Також учора у Білозерці ворог атакував з дрона пожежну частину, через що троє працівників Де Ес Ен Ес дістали травми. Крім цього, учора в селі Вирівка один чоловік дістав поранення, намагаючись знешкодити знайдений Бе Пе Ел А. Бригада швидкої допомоги надала йому допомогу на місці, але такі атаки продовжуються щодня. Наприклад, позавчора з особливою жорстокістю окупанти атакували Дніпровський район Херсона з дронів. Загарбники цілеспрямовано били по людях, які прийшли на ринок. Протягом години через дроновий такий терор постраждали двадцять дві людини, з яких п'ятнадцять зараз продовжують лікуватися амбулаторно, сім шпиталізували. У більшості випадків у потерпілих вибухові травми та різні уламкові поранення. Загалом того дня в області через російську агресію загинули двоє людей та тридцять чотири дістали поранення.
Пане Олександре, наскільки серйозними є масштаби руйнувань житлового фонду? Тому що щодня в ваших зведеннях є інформація про те, що росіяни навмисно обстрілюють житловий фонд. Наскільки є масованими ці пошкодження?
Да, дійсно, на правобережжі області руйнування житлової е, забудови масштабні. Нині пошкоджено або зруйновано майже тридцять три тисячі приватних е, та тисячу п'ятсот багатоквартирних будинків. І ці цифри постійно зростають, адже удари не припиняються ні на день. Деякі будівлі вже по десять разів пошкоджені і зруйновані, і росіяни і далі продовжують туди бити. Щодо допомоги власникам пошкоджених будинків, то у нас щодня працює Херсонська обласна комунальна аварійна рятувальна служба. Працівники займаються саме першочерговими ремонтними роботами.
Ну, щоб ви розуміли, тільки одна служба в області, їх в усіх громадах є такі. За весь час роботи було перекрито близько дев'яноста п'яти тисяч вибитих вікон та вісімдесят п'ять тисяч квадратних метрів потрощених покрівель. І також з травня дві тисячі двадцять третього року у регіоні реалізується державна програма «Є відновлення». За цей час жителям нараховано майже два і вісім мільярда гривень компенсацій, і це шість тисяч п'ятсот власників пошкоджених чи зруйнованого житла. І крім того, загалом завдяки підтримці державі, програмі «Пліч-опліч», по нашим міжнародним партнерам на Херсонщині зараз відновлено майже шість тисяч будинків саме людей, які постраждали через російські обстріли.
Ну і ще от є допомога від наших міжнародних партнерів. Я знаю, що напередодні ви підписали домовленість з канадською провінцією Манітоба про співпрацю, про співробітництво. Що передбачає цей документ і про що буде це співробітництво?
Да, саме на полях саміту о, о, лідерів джі сім в Калгарі, де був присутній наш президент, Херсонщина стала першим українським регіоном, який уклав офіційне партнерство з канадською провінцією. Вчора мав за честь підписати меморандум з прем'єр-міністром уряду Манітоби Вабом Кінью. Документ передбачає спільну роботу над відновленням Херсонщини, передусім у таких напрямках, як сільське господарство, економіка, освіта, охорона здоров'я, спорт, культура та екологія. Також, звичайно, мав змогу розповісти канадським нашим друзям про руйнівні наслідки російської агресії на Херсонщині. Але вони рішуче налаштовані предметно співпрацювати та зацікавлені в налагодженні двосторонніх відносин. Цей меморандум – це також про зв'язок, знаєте, між людьми. Там багато українців, які знайшли прихисток у Манітобі, а деякі її мешканці зараз захищають Україну е, зі зброєю в руках. Це багато говорить про спільні цінності. Я думаю, це буде дуже якісне партнерство.
Пане Олександре, але те, що не можемо показати ми нашим партнерам, це те, що відбувається на тимчасово окупованій території. Принаймні, ми знаємо факти від людей, які проживають там. Скажіть, будь ласка, яка ситуація? Тому що є інформація, що на тимчасово окупованій території росіяни проводять посилені перевірки зараз. Про що йде мова?
Так, обшуки, перевірки, викрадення, тиск на мирних жителів – це, на жаль, не рідкість на, для тимчасово окупованих громад Херсонщини. Отримуємо численні повідомлення від місцевих мешканців, що е, по будинкам ходять групи озброєних військових, е, Росгвардії, Ф С Б. Під час обшуків шукають, зокрема, літературу українською мовою, національну символіку та інші матеріали, які можуть бути кваліфіковані ними як заборонені. При цьому ці рейди супроводжуються фактичним грабунком. Із помешкань зникають і гроші, і ювелірні вироби та інші цінності. Але особливу увагу під час цих обшуків приділяють зараз чоловікам. Їм нав'язують підписання контракту зі Збройними силами Р Ф. Такі е, пропозиції отримують навіть пенсіонери. У разі відмови людям погрожують арештами та мобілізаціями. Ну а так, загалом, ситуація на лівобережжі жахлива. Там катастрофа у медичній, гуманітарній, комунальній, освітній та інших сферах. Росіяни і їх посіпаки зайняті створенням, створенням картинки для пропаганди, а не вирішенням реальних проблем населення.
Так, на жаль, це правда. Пане Олександре, дякуємо. Ну, будемо боротися разом і проти цієї пропаганди. Дякую, що доєдналися. Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, був зі мною на прямому зв'язку.